Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата, моя рідна ненька Україна. Вітаю вас. Сьогодні у нас понеділок, дуже холодний день. Зараз мінус 10, і вітер був, та й зараз він є. Вон, бачите, дерево, коли колисається дерево, і зараз вітер є. І так холодно, холодно. Після обіду буде дощ. Але я все одно сходила за продуктами, дуже багато дали, не знаю, чи піду в середу, чи не піду. Зараз вам усе покажу і побіжу, мені треба по моїм ділам побігти. Ой, щось тут у мене наклонилося. Щось тут у мене якісь такі. Це я там збирала на коврі. Щось таке. Волосики якісь, волосняночки мили, невеличкі. Ну, дивіться. Оце взяла дві активії, одна з черникою, а одна з тим, з вишнями. Бачите, з вишнями. Це турецький йогурт, це пюрешка. Що вона така? Вона, мабуть, з морквою. Це смузі. Ось до 20.12. Смузі такі. Оце сливки. Це банановий той йогурт. Йогурт, а? Чи що? Чи йогурт, чи не йогурт? Йогурт банановий це. От, молока, великий пакет, літр 700. Оце кефірчик. Оце ще малесенький такий пакетик до 22.12. Це болгарський йогурт такий. Це така ковбаска нарізка. От. ММДМчики. Мак салатику це дуже добре таке. Печінка з рисом у духовці зроблене. Дуже добре таке. Це один синенький, це кріп, маленькі помадорчики, отакий білий хліб, отакі булочки, крашанки, але тут крашанок небагато, тільки 6 штук. Оце таке щось солоденьке, і це таке щось солоденьке. Сосиски, це майонез. Майонез, з чим він тут? З лимоном і з перцем. Клубніка. Це дитячі такі піташки. Ну, вони добрі такі, така капуста. Оце цвітна.
От, часничок, два банани, дві мандаринки і одна цибулинка. Оце те, що сьогодні дали. Багато. М'яса не було, але оце ж такого дали багатенько, бачите. Хороша така їжа. От, так що багатенько дали, на багато хватить, то може в середу не піду, а може й піду. Якщо не буде такого сильного морозу, то піду. А якщо буде сильний мороз, то я не піду, бо не хочу жопу морозить на морозі. От. Бачите, написано 90% м'яса. От. От отак. Не хочеться морозитися, так що я і не дуже хочу йти на мороз. Не дуже хочу на мороз іти. Я не можу сказати, що я. Та що воно щось взялося таке липке. Я не можу сказати, що я дуже замерзла, але ж воно ж почувається, що ти стоїш на морозі. Що ти стоїш на морозі, воно ж почувається. Отакі справи. Завтра в мене теж є діла. Поїду ж куплю теплі одіяла для родини, а тоді їм переправлю ті одіяла. І буде все хорошо, все благополучно. Так що, ото так. А так, що вам ще розказати, мої рідненькі? Більш мені нічого й розказати. По магазинам я ніде не ходила, бо холодно. І довго стояла, поки получила все, і бігом-бігом на бус. Бачите, тут конфетки до первого первого 23-го. Так що я ці конфетки відправлю Настюшки, вона любить. Вона любить, я їй відправлю. Але в мене ж багато для неї різних конфеток. Ну нічого, і ті відправлю. Вона й такі любить. Вона всякі любить конфетки. Але не так, як я, от я себе пам'ятаю в дитинстві. О, я любила такі конфети, щоб їла б і їла б їх. Ні, в неї не так якось. От, так що не можу вам сказати, щоб оце так вони об'їдалися конфетами. От. Але завжди ж я кладу конфетки, ви ж знаєте. Фазер конфетки, шоколадки фазер, це я завжди кладу їм. Отак от. Ну що, давайте я вам ще. А, я тут холодно було, так я, ой, включила батарею, так подушечки поприбирала, сюди поставила так.
Щоб батарея була гаряча. А поприбирала подушки, думаю, та ну, батарея дуже гаряча, на що воно, щоб ото текстиль туди був, щоб, не дай Бог, не загоріло ще що. Ні, ну воно не загориться, ну хай тепло йде. Так я оце так, бачите, поприбирала. А там у тій маленькій комнаті якось не дуже батареї теплі. Ну, але в мене ж тут відкрите, я ніколи двері не закриваю. От. Це в мене це тут стілець один стоїть, і там пилісос. От. А нині зараз теплі. Вони, знаєте, якось я так думаю, у мене вони завжди на трійки стоять, бачите? А вони, мабуть, я думаю, так регулюють, що вони уночі, може, менш, а у день, може, більш. О, бачите, які в мене тут красиві прикраски, новорічні прикрасочки. Оце я ось недавно почепила отакого сніговичок. Оце такі олені. Ой, там ще сніговик. А, не видно вам, да? А це в мене давно були, так я їх і не знімаю. Та думаю, нехай висять, що вони мені мішають, вони мені не мішають. Як не треба буде, намочу там, от таке, що мою ще чисті, ще раз-раз і познімаю. Бачите, які красиві, гарненькі. Нехай собі висять. Ось у мене пропадає щось мій оцей цвіточок, оцей, оце, як кажуть, денежне дерево або толстянка, чи як воно там називається, ну щось йому не нравиться. Може, йому світла не вистачає, не знаю. Бачите, воно викидає листочки, ну такі манюпусінькі, такі манюпусінькі листочки. І багато листів поопадало, дуже багато. Може, я переливаю його. Я почитала в інтернеті, що його треба дуже рідко в зиму поливати, майже один раз у місяць. А я, може, а я кожну неділю поливала і, мабуть, я його залила. Ну, тепер уже знаю, так не буду так багато поливати. Оце теж, оце де, цвіток, оцей він, оце листки робляться такі жовті, жовті, відпадають, а тоді на весну він набере нових листів і буде хороше. А це ні, це стоїть нормально. Тільки не цвіте зараз. Ото так, мої ріднесенькі, все вам розказала, все вам показала, більш мені нічого розказувати і показувати. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб тепло було у хатах, у домах у нас, щоб було тепло і тихо. І щоб було все хорошо і благополучно. До побачення. Матрьошки, жрать є що?
Я думаю, нема вже, да? Новий рік іде, матрьошки, водавки зробите, да? Домашній, самогонки, водавка самогонка. Наробите, щічок наварите, картоплі. Нема сала у вас. Ні-ні-ні, нема сала. Ви ж не салоєди, це ми салоєди. Так що вам жрать нічого буде. Ну, самі винуваті. Вашого вже отого резинову жопу уже готують, куди б його спрятать. Може, кудись отуди чи на Кубу, чи може кудись ще в другу якусь країну, у та країна, що не видає оцих воєнних преступників. От. Щоб його, бо вже ж ось-ось війна ж уже закінчиться. О, і його ж падлу приведуть же ж до ответу, що він оце наробив. Отак. Так його десь хотять вивезти. Ну, це ваше діло. Нам воно нахер не надо. Вивезуть, не вивезуть. Нам і так хорошо. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої милі, мої дівчата і хлопці. Велика вам подяка за все, що ви робите. Бувайте здорові. До побачення.